Дитячі курточки секонд-хенд оптом, категорія екстра, класні, нулячі, як новенькі, різних розмірів, будуть менші, будуть підліткові. Будуть попадатися навіть жилеточки. По сезону бачила і кажу, що попадатимуться різні і вітровочки, і дощовички, і термухи, і теплі пуховички дуті. Абсолютно, абсолютно різні. Єдине, що їх всіх єднає, це крутий стан і гарні моделечки. Також, до речі, в лоті йдуть класні дуті дитячі жилеточки. Тому, якщо дитячим торгуєте, час закуплятися верхнім одягом вже настав давним-давно. Поки в нас є екстра, поки класна куртка плюс жилетка в нас є на складі, користуйтесь моментом, закупляйте. Ми робимо повні відеоогляди наших лотів. Якщо переживаєте, що буде в вашому мішечку, пишете менеджеру чотиризначний код цього товару на екрані, бачите. Менеджер вам скидає відосик, дивитесь наповнення, купуєте. За стан не переживайте. Стан реально нулячий.